Останній дзвінок. Телефон задзвонив опівночі. Марк прокинувся від різкого, пронизливого звуку. Він подивився на екран, невідомий номер. «Алло», – прохрипів він. У трубці важке дихання. Потім жіночий голос, швидкий і шепітливий. «Він уже тут. За тобою». Лінія обірвалася. Марк обернувся. У кутку кімнати, в тіні, стояла фігура. Вона не рухалася. Не дихала. Але він знав, вона дивилася на нього. Телефон задзвонив знову. «Алло». Голос Марка здавлено тріпався. Цього разу на тому кінці почувся його власний голос. «Не обертайся». За спиною щось хрумнуло. Телефон задзвонив о 3:33 ночі. Марк прокинувся від різкого, механічного дзвоника, наче старий дисковий апарат лунав у порожній кімнаті. Він на мить замер, його Nokia 3310 не мала такого мелодії. На екрані невідомий номер, але незвичайний. 000 000 00 00. «Алло», – прохрипів він, відчуваючи, як щось холодне повзе по спині. У трубці важке, вологе дихання, наче хтось накрив мікрофон мокрою ганчіркою. Потім жіночий голос, швидкий, з переляком. «Він уже тут. За тобою. Не йди до дзеркала». Лінія обірвалася. Марк обернувся. У кутку кімнати, там, де впадав сліпучий відблиск місяця, стояла фігура. Висока. Занадто висока. Її обриси ніби тремтіли, наче під водою. Він не міг відвести погляд. Телефон задзвонив знову. «Хто це?» Голос Марка звучав чужим, наче хрипінням з перерізаним горлом. Цього разу його власний голос, але спотворений, наче запис, прокручений назад. «Не обертайся. Він у дзеркалі. Він завжди був у дзеркалі». Щось хрумнуло за спиною. Марк мимоволі глянув у вікно, там, у відбитті, стояла він сам. Але його віддзеркалення посміхалось. Широко. Надто широко. Тоді воно підняло руку і торкнулося скла з іншого боку. Екран телефону спалахнув червоним. Останнє, що почув Марк, дитячий сміх. Десь у стінах. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.